Всім привіт! Мене звати Оля і ви на каналі про планування та книги. Нарешті поділюся з вами новим відео, в якому планую свій січень. Буду використовувати ось ці два стікерпака від Ванільки. До речі, в мене є промокод на замовлення, тож користуйтеся. Посилання на сайт залишу в описі. Також буду використовувати ось такі штампики з літерами для надписів. Після колекцій залишаю пустий розворот для привітань. А тепер давайте перейдемо до січня. Вирішила дуже мінімалістично прикрасити титульну сторінку. Обрала найпрекраснішу, наймилішу наліпку з кроликом та написала назву місяця на крафтовому папері. Додаю кілька наліпок меншого розміру. І все готово. Легко і просто. На правій сторінці вже за традицією буде календар на місяць, але його формат дещо змінила в порівнянні з минулим планером. Вирішила, що я тут буду записувати зовсім дрібні події та плани. Насправді, просто їх у мене не так багато. І сподіваюся, що мені такий формат підійде, адже дуже часто мені треба дізнатися або день тижня, або дату сьогоднішню бажано. Я зараз на навчанні і мені треба писати щось по типу курсової роботи. І щоб якось зменшити свою прокрастинацію, малюю спеціальний трекер внизу сторінки. Я відношусь саме до тих людей, які хочуть, щоб надпис друкованими літерами був охайний та рівний, тому завчасно зробила його на крафтовому папері. Взяла тут з собою цілий блокнот з такими листами, дуже зручно. Так само зробила ще один надпис для курсової роботи і приклеюю все клеєм олівцем. Нарешті інформаційна частина цієї сторінки завершена і можна прикрашати. Напевно, найбільше я чекаю в оформленні, це коли можна буде ліпити наліпки. Боже, от ви тільки подивіться на цих милих кроликів. Зазвичай мені дуже шкода використовувати такі наліпки, але цього разу я себе перемогла і все ж таки оформила свій місяць. Наступні сторінки теж традиційні для формату Bullet Journal. Наприклад, зліва буде розташовуватися мій трекер звичок. Дуже давно його не вела і нічого не відслідковувала, а насправді було би цікаво подивитися свій прогрес по місяцях протягом цілого року. Тому все ж таки спробую його заповнювати. Можливо, я не всі звички випишу сюди, а частину трекерів буду використовувати для того, щоб бачити свою активність у соціальних мережах, таких як сторіс в Instagram, пости або рілзи, також в телеграм-каналі та, звичайно ж, YouTube. Права сторінка в мене буде присвячена моїй проєктній роботі. В принципі, тут буде достатньо місця для записів, планів та завдань.
Оскільки я тільки повертаюся до ведення планеру, то вирішила спробувати нову систему планування на тиждень, а саме Running List. Далі спробую дуже коротко розповісти, що це за система планування, а якщо вас цікавить дана тема, то пишіть у коментарях, можливо, я зніму окреме відео. В середньому тут відводиться одна сторінка на один тиждень, виходить дуже економно по місцю і саме тому я обрала даний варіант. Зверху підписуються дні тижня або дати. Також проводиться лінія, що буде розмежовувати текст завдання та стан його виконання. Зверху та знизу залишається зазвичай місце для оформлення та прикрашання. Оскільки це передноворічний в мене тиждень, то я записую елементарні завдання, наприклад, купити продукти, а також для мого невеличкого проєкту купити бісер та знайти необхідну фурнітуру. Буду показувати на їх прикладі, як заповнювати плани в такому форматі. В минулих своїх планерах я залишала спеціальні комірки для справ на кожен день і зазвичай розграфлювала цілий розворот або на 2 тижні, або десь приблизно на 10 днів. Дуже незручно кожен місяць придумувати ці розвороти. Для мене це була ще та задачка, котра потребувала часу. А тепер тут просто одна сторінка на один тиждень і цілий список задач. Єдине, що зараз мене лякає, це те, щоб я не загубила сьогоднішній день та всі задачі, які я напланувала на нього. Що ж, а поки я дописую своє останнє завдання і покажу, як його ставити. Наприклад, перше завдання я маю виконати в понеділок. І якщо я його виконую, то закреслюю ось так штриховкою квадратик. Друге завдання я маю виконати у вівторок, і теж в мене вийшло це зробити. Третє завдання, наприклад, я маю зробити в понеділок, але щось у мене не вийшло, і я його переношу на наступний день за допомогою стрілочки. Я потім виправлю, і ця стрілочка буде в мене в комірці. Якщо ви, так як і я, в пошуку ідеального планування на тиждень, то давайте разом пробувати цей варіант. Зараз погортаємо усі мої розвороти. Це відео виявилось не таким довгим, як зазвичай, і сподіваюся, що вам сподобалось моє оформлення. Буду дуже вдячна вашій активності у вигляді підписок, вподобайок та коментарів. Побачимося незабаром вже у новому відео. Планую в дату виходу цього відео вже знімати наступне оформлення лютого.